Повторювати класиків безглуздя. Кузьму переспівати неможливо. Я ці рядки присвячую тим людям, які колись давно дали нам крила. Коли на серці вовком вила туга і кровоточила в душі велика рана, коли зимою не проходила простуда, то сльози проливала тільки мама. Коли депресія тягнулась місяцями і доля десь у безвісті кидала, ми за порадою приходили до мами. Ніхто не любить так, як любить мама. Пройшли роки, і самі в такому стані, у кого третя вже дитина, в кого друга, а ми і досі все розказуємо мамі, коли на серці вовком виє туга. Андрій Малярик. Ніхто не любить так, як любить мама.